Добрий ранок. <clears throat> Так, друзі, ну що, виповзаємо на очередну вилазку. Сьогодні ми їдемо в Гребінку. <clears throat> Гребінку. 7 ранку. Електричка 8:05 з Борисполя. В 10 ми в Гребінці. Так що отак. Задача сьогодні у нас зняти хоча б один ТЕП-70. ТЕП-70. ДР1А. Да і все. А так взагалі пробити ситуацію, що там по станції твориться. Так що, друзі, будемо тихенько знімати все, що буде происходить. <coughs> Тому що по станції Гребінка особо не назнімаєш. Лютые вохри. Люті начальники там і тому подібне. Так що будемо намагатись знімати тихенько. <clears throat> Так що, друзі, не перемикайтесь. Я думаю, сьогодні буде цікаво. Все.
Ну так переходь, куди ти йдеш? Тебе що, попайка обходить так? М?
А нахрена тобі дві кофти?
Що?
Нахрена тобі дві кофти?
Куда не кинься. Так от всі я подивився передачу. Дуже добре. Германія, там, Італія, Німеччина, чи там США, там, Канада, що
Вийшло, тільки вже.
Воно заводи, всі заводи. Короче, 90% мирової електроніки.
Перебуваючи на вокзалі, не залишайте особисті речі без нагляду. На вокзалі працює камера схову. Для розміщення речей в стаціонарній камері схову звертайтесь до чергового по вокзалу. По вашим послуг на вокзалі станції Гребінка цілодобово працює кімната відпочинку. За
О, бачу. Що, друзі, приїхали ми в Гребіночку. Купили продуктів. Водички, затарились. І будемо поки що гуляти по станції, дивитися. Блять, дуже класно зроблена станція, дуже гарна, чиста, красива. Але єдиний мінус, не працює навіть платний туалет. Чекаємо, поки прийде людина, яка нам відкриє його. Ахуєнно, мені тут так подобається. Квіти, ялиночки. Кайф. Лавочки всюди. Бомба. Гребінка топчик. І в 13:35, до речі, буде Д1, а потім буде ДР1А. І не один поїзд, а два, по-моєму. Так що, отак.
Що, друзі, повтикали ми пару годин на станції, особо нічого не зняли. Зараз йдемо на гілку, яка йде на Черкаси, на Одеську залізницю. В 13:35 будемо знімати там Д1. Потім вернемося назад. Будемо по станції знімати ДР1А. Ну і потім вже наша електричка додому в 5 вечора. Зараз нам тут йти, напевно, хвилин 30 в одну сторону. Там повтикаємо, ну і 30 хвилин назад. Що не зробиш заради одного класного кадра. Так що отак, друзі, не перемикайтесь. Ми, до речі, кушаємо мороженку. Угу.
Так, друзі. 15-20 хвилин дійшли на нашу дизельну гілку, на якій ми будемо знімати Д1. Може буде видно. Одеська залізниця. Ох, красиво, да? Єбать. Клас. Ти сказав, ми на місці. Думаємо з Андрюхою, куди йти, в ту сторону. Чи в ту сторону, на поляну відкриту. Зараз подумаємо. У нас ще 50 хвилин аж до поїзда є. Знімаємо його і назад на станцію, друзі. Бо там ще буде два дизельних поїзда з Ніжина. Клас, блін, дизельні гілки, це просто щось нереально круте, йо-моє. Тут було б так би круто на супер зум зняти. Кайф. Така краса. Шкода, немає цієї гілки в ЖД7. Ну нічого, може колись хтось да побудує. Так що, друзі, от таке. Так. Все-таки вирішили вліво йти з Андрюхою. <clears throat> На криву. Правда, на телефон воно особливо не буде видно, крива чи не крива. Але знімемо тут вже. Так, знак срала Оля. Як завжди по класиці. Може ми взагалі вниз спустимось, Андрюх? Давай. <clears throat> Так, друзі, ну що, ми вже на поготові у нас з Андрюхою. Чекаємо 2-3 хвилинки, повинен їхати наш дизельпоїзд. Фух, блядь. Жара просто. А, блядь, телефон впав. Жара просто нереальна. Жесть. І зараз, коротше, ми його знімаємо і газуємо на станцію назад. Все. Зараз повинен бути. Чи повинен бути, во. Блін, як же тут атмосферно. Фух. Так, все, друзі, зняли Д1. Заради чого ми їхали сюди. Дерун. А, ще Деруна треба зняти же зараз. ДР1А. Так, вертаємось на станцію. 20 хвилин назад тепер. Чим чирикать. Фух, погода жесть. Так що, думаю, ще трішки контент буде. У нас до електрички ще 3 години аж. Тому повертаємося на основну магістраль. Друзі, знаєте, що ми замітили ось з Андрюхою? В кожному другому дворі, або може навіть в кожному, або вагон вантажний, або напіввагон. Таке щось забори воно з досок з вагонів. І це тупо по всім ділянкам ми ось бачимо така фігня. Всюди якась отрижка залізниці присутня. Прикольно. Напевно, тут більшість населення на станції працювала.
Та ні, не обязательно, може це по ціні металолому покупали.
А, по дешевняку роздавали.
Ну, типа, списані вагони по ціні металолому покупали.
А, може бути.
Коротше, дуже цікаво, друзі. Дуже цікаво. Ось ми вертаємось знову. Дивіться. І так всюди отакі вагони. Класно. Бачите ось? Дивіться, яка бруківка. Німецькими військовополоненими робилась дорога ця. А тут уже нормально. Звичайна панельна. А там бруківка. Прикольно.
Що там возмущається?
Холодно. А, холодно. Зуби больно. Коротше, братва, вирішили не чекати до 5 годин. Оказується, тут ще є електричка у 14:50 якась.
52 чи 54.
То ми поїдемо на ній. В принципі, ДР1А залишилось тільки зняти, але, блін. Так жарко, так що то взагалі не хочеться втикати тут до 5 годин, а потім додому їхати до 7 годин. Це дома будемо 7:30 аж. Так що, головне, що хотіли, сьогодні зняли.
Вокзалу. Дається для посадки електропоїзд 6815 сполученням Гребінка-Київ. До першої колії південної сторони вокзалу. Подається для посадки електропоїзд 6815 сполученням Гребінка-Київ. Час відправлення поїзда о 14 годині 52 хвилини.
О, той вагон кривий який. Вагон теж за собою блядь. Гиц. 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 Пока, Гребінка. Який номер?
42, 60.
4263. А, в натурі тут горка є, бачиш?